Усі ви, мабуть, звикли, що інтернет – це наш друг. Ми йдемо туди, щоб знайти необхідну інформацію. Правило з української мови чи формулу з математики, поспілкуватися із друзями в чаті, подивитися цікаве відео у Ютубі чи Тіктоці, або ж потрапити на онлайн-урок. А останнім часом ми йдемо туди, аби дізнатися останні новини, чи наступають вже наші Збройні сили та коли закінчиться війна. Однак є одна важлива річ, яку нам усім необхідно пам'ятати. Під час війни інтернет також стає полем бою. І як і на реальних полях боїв, тут відбуваються ворожі атаки. Вони називаються ІПСО – інформаційно-психологічні спецоперації. Ворог проводить їх у різних соцмережах, телеграм-каналах та ютуб-каналах, аби дезінформувати нас з вами. Для чого ворог це робить і навіщо йому атакувати дітей, запитаєте ви. Таким чином, ворожі інформаційні спецпідрозділи вирішують справжні воєнні задачі. Наприклад, підкидаючи інформацію про непереможність російської армії чи про загрози ракетних ударів, ворог намагається нас залякати, адже з деморалізованим суспільством воювати набагато легше. Як вони це роблять? В якості інструментів ворог використовує фейки, маніпуляції та дезінформацію. Що ж таке фейк? Фейк – це спотворений або вигаданий факт для подання свідомо неправдивої інформації. Наприклад, фейками є придумані російськими пропагандистами історії, що вони начебто поцілили ракетою в штаб нацистів, в той час, коли ракета потрапляє в реальності по школах, лікарнях, дитячих садочках та будинках, де живуть мирні українці. Фейком також може бути і реальний факт, щоправда, перекручений, викривлений або брехливо пояснений. За допомогою фейкової інформації ворожі інформвійська здійснюють маніпуляції свідомістю людей. Тобто інформація подається так, що аудиторія, тобто ми з вами, їй вірить і починає поводитись так, наче фейки – це правдиві факти. Наступний інструмент ворога – це дезінформація, цілий потік фейків, що мають певні цілі. Наприклад, сформувати ту чи іншу думку, аби маніпулювати тією чи ж іншою групою людей. Дезінформацію підхоплюють різні інформаційні джерела. Телеграм-канали, новинні сайти, телебачення. Вони модифікують і видають її як власну точку зору. Дезінформація, маніпуляції, вони поширюються хвилями атаками, які і є цими ІПСО.
Інформація, яка подається в інформаційно-психологічних спецопераціях, вона дуже небезпечна, бо вона перш за все брехлива. А брехня викривлює і спотворює нашу картину світу. Вищий рівень небезпеки тут становлять анонімні телеграм-канали та медіа-ноунейми, про яких немає жодної інформації в інтернеті. Зазвичай вони поширюють таку інформацію, що приваблює немедіаграмотних споживачів, про підбиті танки чи прильоти літаків. Ще небезпечніше джерело інформації – це немодеровані групи в соцмережах та телеграм-каналах. Потік інформації настільки потужний, що й дорослим людям часто буває складно зорієнтуватися в новинах. Ворог закидає тонни дезінформації, аби посіяти панічні настрої в суспільстві. А боротися з деморалізованим суспільством набагато легше, ніж з нашими сміливими та відважними воїнами. Також через акаунти у соцмережах ворог отримує потрібну йому інформацію. Тут можуть виманювати дані про пересування військової техніки або військових, а також коригувати вогонь ворожої артилерії. Пам'ятаєте, як на початку війни військові просили нас не публікувати світлини і не поширювати адреси, куди потрапив ворожий снаряд? Ці прохання лунали не просто так. Адже з подібних повідомлень ворог дізнавався, чи точно поцілила його ракета в ціль і чи потрібно ще ударити, аби дістатися саме цієї цілі. Знаючи, як влаштовані наші гаджети і як працюють наші соцмережі, маючи доступ до наших акаунтів, ворог збирає необхідну йому інформацію про пересування наших військових колон. Наприклад, підлітки захоплено знімають відео, як пересувається наша техніка вулицями міста. Далі це відео поширюють в інтернеті, воно поширюється усіма медіамайданчиками і його бачить ворог. Після цього він може скоригувати, куди ж йому направити свою ракету, аби дістатися заданої мети. Після цього він може вирахувати, де знаходиться техніка, та знищити її. Наступне, що робить ворог, це він знаходить інформацію про дислокацію, тобто розміщення наших військових та їхніх частин, а також можливості для здійснення хакерських атак. Нам усім потрібно пам'ятати, що саме під час війни інтернет-поля перетворюються на мінні поля, де всюди підкрадається небезпека. То що ж робити, запитаєте ви? Як користуватися інтернетом і не підірватися на ворожій міні? Відповідаю, потрібно добре засвоїти правила інформаційної безпеки. Ось перелік того, чого робити не можна в жодному разі. Перше. Якщо хтось із користувачів просить у вас надати персональні дані, тобто ваш особистий номер телефону, номер телефону батьків, де вони працюють чи де перебуває родина зараз, де у місті знаходяться військові об'єкти чи військові частини, в жодному разі не можна передавати цю інформацію, вона може бути налаштована проти вас. Навіть якщо це онлайн-друг, якого ви знаєте в реальному житті, не можна надавати цю інформацію, адже зараз дуже часто особисті профілі зламують для отримання інформації або створюють фейкові акаунти.
Наступне – це не можна знімати розміщення та пересування військової техніки та військових у місті, де ви зараз перебуваєте, оскільки окупанти можуть переглядати відкриті профілі українців для визначення місця розташування військових та для подальшого нападу. А також злочинці можуть намагатися вести з вами листування для шантажу чи примушування до отримування інформації про розміщування техніки у місті. Третє правило – це не знімати місця вибухів та потрапляння ворожих снарядів. Адже окупанти можуть використовувати фото та відеодані для того, аби коригувати подальше нанесення вогню у місті. Четверте правило – це не переходити за невідомими посиланнями, які вам надсилають у соцмережах та месенджерах, адже за ними можуть ховатися різні хакерські атаки. П'яте правило – якщо вас автоматично додали до невідомих груп, негайно видаляйтеся та блокуйте, а також зверніться до своїх батьків. Шосте правило – якщо до вас хтось пише з проханням допомоги або виконати спеціальне завдання, важливо також повідомити про це дорослих. Варто разом з мамою чи татом зробити скріншот групи, повідомлень та через онлайн-форму звернутися до кіберполіції. Якщо ж ви переглядаєте новини, то раджу обговорювати їх з батьками або з кимось із дорослих. Також не забувайте, що інформаційне поле заміноване, і щоб у вашу свідомість не потрапила міна сповільненої дії, йдіть лише по дорозі офіційної перевіреної інформації з українських джерел і не заходьте на інформаційну територію ворога. В жодному разі не дивіться відео російських блогерів. Не читайте новини з російських ресурсів і в жодному разі не спілкуйтеся і не сперечайтеся з росіянами на платформах соцмереж. Усі новини краще перевірити в офіційних каналах комунікації, офіційних телеграм-каналах та в офіційних джерелах інформації. Повірте, всім дорослим в нашій країні хотілося би, щоб інтернет залишався для вас світом розваг та спілкування з друзями. Втім, реальність диктує нам нові правила. Потрібно бути дуже обережним і не робити необдуманих кроків. Наприклад, важливо пам'ятати, що за позначкою геолокації на пості, фотографії чи веселим відео може ховатися справжня небезпека. Особливо під час війни, коли інтернет використовують окупанти, аби здобувати інформацію та планувати військові напади на українські міста і села. Будьте обережні в інформаційному просторі та бережіть себе.